Корейський дивопотяг «Хюндай» знову у своєму стилі. Традиційно зупинився в чистому полі, знеструмився і за кілька годин поїхав причеплений до вітчизняного локомотиву. Новина кепська, перш за все, для залізничників. Навіщо ж присягали, що в новому році після вдосконалення корейська ластівка не перетвориться на немічного хробака?
Я беру на себе відповідальність, тому що я керівник. На сьогоднішній день поїзди не ламаються. І терміну такого немає слова «ламаються».
Замерзли, холодно стало. Поезд стоит.
Минулого року Україна придбала десять «Хюндаїв» за триста сім мільйонів доларів. При цьому квитки на корейців коштували вдвічі дорожче, ніж на звичайний потяг. Тепер стоїмо у полях і платимо кредитні зобов'язання. Але плюс є, принаймні тепер президент дав наказ купляти для Укрзалізниці вітчизняну техніку. Микола Азаров отримав доручення придбати двісті сорок вісім українських пасажирських вагонів. А мінус чиновники навіть не приховують. Кошти знову візьмуть у кредит.